Вас, друзі. Зараз термінова новина надходить, тому що в Словаччині стріляли в прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Є інформація про те, що нападника затримано. Він а, до цього а, здійснив кілька вистрілів. А, словацький прем'єр в цей час перебував біля свого автомобіля. За повідомленнями, які зараз а, наводять словацькі ЗМІ, він фактично був своєю охороною тоді, от як вони дослівно передають цей переклад, піднятий з землі, посаджений, покладений до автомобілю і відвезений фактично до лікарні. Нападника затримали. Це сталося під час виїзного засідання. А зараз, звичайно, буде з'ясовуватися, хто цей нападник, що цьому передувало, які, значить, наміри він переслідував. Але дуже це нагадує тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Вбивство терористом Гаврила Принципом кронпринца Фердинанда в Сараєво, в Боснії і Герцеговині сучасній, коли той відвідував з візитом, і коли фактично був здійснений замах. І, на жаль, він залишився, він тоді фатальним був. Це взагалі таке, ну, цікавий епізод, з якого все ж таки почалася потім Перша світова війна. Зрештою, треба розуміти. Зараз фактично це все може бути використано по-різному, абсолютно, тому що є попередня інформація про те, що, ви знаєте, я її озвучував про те, що Росія планує ряд терактів і замахів, в тому числі на території країн Є С. Я це озвучував на своєму каналі неодноразово. Буквально вчора в Києві ми з колегами провели круглий стіл, де поінформували про те, що цей круглий стіл, він називався «Як вбиває російський терор». І, зокрема, представників дипломатичних відомств країн Заходу і не тільки, ЗМІ, колег інформували про те, як діє російський терор всередині і назовні, як він діє проти України, наносячи удари по цивільній забудові, по містах, по мирних людях, як він діє проти представників нашої влади, розвідки, Служби безпеки, які намагаються вчиняти замахи і дестабілізувати ситуацію всередині країни, підриваючи її, здійснюючи різні інформаційно-психологічні впливи і так далі. Так само він підриває і в Європі, тому що, подивіться, повідомлення тільки за минулі тижні від керівника, очільника німецької контррозвідки Б Н Д про те, що Росія фактично активізовує свою агентуру в Німеччині, повідомлення з Британії про те, що Росія може здійснювати вербування фактично через своє Г Р У, Головне розвідуправління Г Ш, Росії здійснювати вербування агентури до терористичної організації вагнерівців з метою дестабілізації, здійснення а, фактично терактів і замахів на вчинення, на вбивства, на злочини доволі таки серйозні. Тому зараз важливо дослідити всі сліди, тому що хтось скаже: окей, так а як так? Фіцо ж він нібито симпатизував Росії, він же виступав проти надання Україні зброї, він же виступав проти розширення санкцій проти Росії. Я скажу, що так, це дійсно так і було. А хто ж тоді а, може стояти за цим, за дестабілізуючим? Хто зацікавлений в тому, щоб підривати єдність зараз в Європі? Хто зацікавлений в тому, щоб зараз спробувати повісити цей замах на вбивство на Україну, чи повісити цей замах на вбивство на а, США, на Захід і так далі? Я майже переконаний, що до вечора або до завтрашнього ранку максимум ми будемо чути і бачити звинувачення з боку Кремля, які будуть виходити і точно неодмінно констатувати і говорити про те, що вони а, знайшли або вже шукають український слід, і що це було на руку Україні, що Україні не подобався Фіцо через свою позицію і тому подібне, тому подібне. Так, як це було з Крокус-Сіті, так, як це було, коли там був вчинений теракт, коли а, було вбито багато росіян, і, в принципі, на це було начхати там російській владі, на все, що відбувалося. Так і тут зараз це може бути. Це може бути звинувачення, яке Росія захоче повісити на Україну. Це може бути звинувачення проти тих і сказати про те, що дивіться, як ті, а проти Заходу. Я майже впевнений, що так само, як і було з Крокусом, ви пам'ятаєте, звинуватили а, Україну і звинуватили Захід. Вони, тобто вони зробили ось таке комбіноване звинувачення. Тому я не виключаю, що зараз Росія піде за цим сценарієм, почне звинувачувати саме Україну і Захід, тому що вони зацікавлені в тому, щоб дестабілізувати а, підтримку, вони зацікавлені в тому, щоб підривати єдність всередині Європи, вони зацікавлені в тому, щоб сіяти смуту, розбрат, вести підривну діяльність, інформаційно-психологічну діяльність. І зрозуміло, щоб стравлювати зараз, похитнути єдність всередині Є С. Це теж мета, яка, яку переслідує Росія, особливо напередодні виборів в Європарламент, аби підштовхнути і дати додаткові бали, і можливості, і профіти політичним партіям, які а, підтримують, а, фактично, які антибрюссельські, які не підтримують єдність Є С, які виступають за те, щоб дистанціюватися і автономізуватися від Європейського Союзу. Тобто не виключено, що Росія використає це саме так, комбіновано. І це, безумовно, призведе до ескалації протистояння так чи інакше. І це вкотре для Заходу передумова для те, для того, аби дуже добре задуматися про те, що врешті потрібно підтримувати Україну, потрібно а, пришвидшувати дебати про відправку військових контингентів в Україну а, для підтримки і е, того, і тієї ситуації, яка виникла. Нам потрібні вже західні війська, відправляти зброю сюди, підтримувати і разом боротися спільно. Тому що, знаєте, я скажу так, тероризм, російський терор – це одна із ознак агресії. Так Росія вчиняє агресію проти Заходу. Це треба розуміти. І зараз те, що ми спостерігаємо, це елемент агресії. Коли в дві тисячі першому році а, терористи Аль-Каїди здійснили теракт і е, зруйнували вежі-близнюки, коли вони атакували Пентагон і не тільки, Сполучені Штати виступили із чіткою заявою про те, що це напад, про те, що це агресія на Сполучені Штати і про те, що це потрібно відбивати і створювати коаліцію. Так от сьогодні антипутінська коаліція дорівнює коаліція західного вільного світу і дорівнює така антитерористична коаліція, яка має на меті захистити цінності вільного світу, демократії і свободи, захистити не тільки Україну, а й Європу. Тому що Росія вже не те, що постукала в двері країни Є С, Росія вже зайшла, вибила ці двері і вже починає, починає красти і вчиняти погроми. Тому саме час задуматися і об'єднуватися для того, щоб в рамках цієї антипутінської, антитерористичної коаліції продовжувати спільну боротьбу і завадити розповзанню ось цього терору, який, безумовно, зараз поширюється Кремлем. Тут є про що задуматись нашим партнерам.